Вітаю! В ефірі програма про мистецтво. Серед дослідників подільського фольклору члени громадської організації «Відродження традицій Поділля». Своїми творчими розвідками нещодавно поділилися в Хмельницькому обласному художньому музеї. В рамках проєкту «Єдність образу і звуку. Пісні і вишивки Центрального Поділля» презентували вишиті строї Подільського краю і пісні, які співали земляки століття тому. Більше поговоримо із очільницею організації Іриною Телюх. Вітаємо у нашій студії.
Вітаю всіх.
Тож, пані Ірино, почнімо з того, що в рамках проєкту було презентовано оцифрований народний стрій подільський вашої громадської організації. Більше про це. Звідки одяг, який?
Взагалі-то це була спільна наша робота з художнім музеєм. Виявилося, що так, ми дізналися, потім подивилися, що там досить цікава, просто, ну, ну сказати, багата колекція саме сорочок того регіону, який ну, практично він нас і цікавить. Це Наддністрянщина чи Придністров'я, як називають, от, Хмельницької області. І, знаєте, коли ми почали працювати над цим, а, до речі, ця ідея дуже давно жевріла у нас з Оксаною Мазур. Ми, ми це хотіли зробити. І тут нам запропонували, і ми пройшли цей конкурс. Коли ми це вже почали відцифровувати, коли почали працювати, то виявилося, що саме той, та територія Новоушицького району, от, Кам'янець-Подільського району, йде таким клинцем, так як, ну, як ми починали взагалі збір пісень і взагалі збір матеріалу. І просто такий клинчик вийшов. Ми просто, ну, знаєте, ми були дуже здивовані. Це дійсно було якась містика. Ми цього, ну, ми не задумувалися. Ми просто цифрували, працювали, збирали ці строї. Ось, а коли подивилися на карту і позначили, то там такий дуже цікавий клинчик виходить саме нашої області.
А частина колекції, презентованої з фондів Андрія Крищука. Його автентичні роботи не раз вже брали участь в ваших виставках, експозиціях, різних проєктах. Познайомте нас з цією особистістю.
Ну, Андрій прийшов буквально другий рік війни, можна сказати, що двадцять другий двадцять третій рік він просто прийшов в ансамбль.
Він став членом громадської організації, і його зацікавило саме строї, але він тим цікавився ще до того. Він взагалі сам по професії, наскільки я пам'ятаю, він вчився в Кам'янці-Подільському в університеті, він агроном, має відношення до агрономії. Але це наскільки творча, він туди, напевно, випадково попав. Це наскільки творча розвинута особистість, а саме він виріс в тому середовищі, що бабуся його, от бабуся його відкрила йому саме строї. Він дуже любить, як люди кажуть, бабські пісні, він е, захоплюється ними. І він так, знаєте, дуже природньо влився в колектив і громадську організацію, а потім він, як показав свої таланти, як він вишиває, як він розуміється на вишивці, на різних техніках подільських, саме от його цікавить. Він сам з Чемеровеччини, він з Чемеровецького району. Ось. І зараз, до речі, він працює в Чемеровецькому будинку культури. Ось, пішов туди методистом по народному жанру, я так розумію, я не знаю, які зараз посади. От, і він там трішечки, як вам сказати, відродив саме попит до традиційної культури, пісень, строїв, створив там музей. От, от, от така людина. І до нас приїжджає, і він і на репетиції приїжджає, і він встигає і майстерки проводити. От зараз в рамках нашого проєкту майстерки відбувалися суботу і неділю по вишивці. І люди вчаться, все більше багато людей цікавиться той, тою низинкою, цим подвійним хрестиком, там багато технік. От, і е, дівчата приходять, молоді дівчата вже і в роках жінки, які хочуть просто вишити собі сорочку. І це ми рахуємо, що це дуже великий плюс нашої роботи, тобто не тільки пісні, а вишивка, тому що ну як, як е, взагалі в природі, в самому середовищі сільському це відбувалося, взимку переважно, пізніми вечорами, при свічці. Жінка сиділа, вишивала і співала. Ось. І вона переспівала практично весь річний репертуар за те, як вона виш'є ту сорочку. Ну, так і так, от такі ідеї, вони, вони йшли природньо. І природньо, ми так рахуємо, і Андрій з'явився з нами.
А що взагалі характерно саме для подільської вишиванки, можливо, для окремих регіонів Поділля?
Це дуже широка тема, до речі, приходьте, от, я думаю, що будуть ще майстерки.
Е, Притаманна, перш за все, низь. Низь, притаманний подвійний хрестик. Вишивали і простими нитками, фарбованими природніми барвниками, а також вовною. Ось. І там дуже багато. Хрестик взагалі з'явився дуже пізно у нас на території. І не пам'ятаю, ну, але скажу на загал, що взагалі низь, нібито, як вважають, вона з'явилася саме в районі Дністра Хмельницької області, район Бакота. От, тобто, от зараз така зацікавленість Бакотою, але трішки вона в іншому йде, але у нас Бакота зовсім не тільки туристична. У нас ми знаємо Бакоту, яка була ще багато років, що там дійсно було.
А є у вашій колекції, взагалі в колекції цього проєкту, якась особлива вишиванка, можливо, найдавніша, можливо, з цікавою історією?
Ну, сама найдавніша вишиванка – це село Отроків, вишита низзю, вишита, ну, дуже цікавою технікою. Вона вже практично, ну, вона розходиться, вона вже дуже стара. Ми її, напевно, її треба відшити. Андрій, може, візьметься за цю сорочку. Є така, їй, напевно, порядком десь біля двохсот років, вона дуже давня. А так, взагалі, період вишивання всіх сорочок, ну, десь плюс-мінус сто років. Ось. От як готували тканину, ось як працювали, а її виготовлювали буквально от до початку сімдесятих років, як жінки розповідають. І отак вишивали. Але вишивка все, все ставала трішечки, не то що сказати, біднішою. Взагалі подільська вишивка, вона дійсно такими невеличкими участками, вона, вона не дуже насичена. От, наприклад, якщо взяти борщівську вишивку, ось там Західне Поділля, воно більш таке насичене. Тут у нас на території дуже скромно. Ось, бувало так, є у нас така сорочка, що і рукава розшиті, але все рівно це от. І як ми прийшли до висновку, і по опитуваннях людей, які нам дарували, або ми купували, і з якими ми працювали, яких ми записували їхні пісні. От саме чорний кольор, це був кольор, ну, і святковий, і буденний, і так само і на смерть готували жінки собі сорочки. Ось, тобто, ну, це такий кольор, ну, наш він.
Він був забарвлений і червоною, і зеленою, і синьою, такими вкрапленнями. Ось, але переважно чорний кольор. Навіть весільні сорочки, от у нас ми виставляли село Браїлівка Новоушиччини, червоні троянди, але вони там техніка дуже цікава, не, не просто хрестик, а він якийсь переполовинчатий, якась, я не дуже <laughs> вникаю в це. От, і все рівно обрамлений цей візерунок, весільна сорочка чорним кольором.
Цікаво. Але душа народу і пісня. У пісні можна дізнатися про традиції, побут нашого народу. В рамках цього проєкту ви презентували і подільські пісні. Розкажіть, які пісні заспівали для тих, хто відвідав цю виставку у музеї?
Взагалі-то ми намагалися більше показати календарно-обрядовий цикл. І починали ми свою програму, взагалі презентацію, з колядки. Це як благословіння, це початок року. І колядка зеленокуриловецька, нашої, наші улюблені зелені курилівці, і гаївки є. Купальських, правда, мало. І я вам скажу чому. Тому що записувала я середина дев'яностих, от початок двохтисячних, я записувала жінок дуже занадто старих. І трішки записи такі, що вони, вони є, і там як для дослідження, там для відтворення, можливо, але для відцифрування ми трішечки не змогли з цим матеріалом попрацювати. Ось. От в основному гаївки, колядки і весільні. І ще родинна обрядовість трішечки є. От саме до браїлівської сорочки весільні пісні були. Тому що календар – це саме найцінніше, що є. Він практично вже, його немає. Тобто ми зараз дуже мало можемо записати. І саме тих давніх колядок, гойданок, як жінки називають, ми маємо, ми мало можемо записати і гаївок, тому що вже мало хто грається на Великдень, а до Великодня у нас же ж були і постові, постові були веснянки, гаївки. От, але, на жаль, цей пласт, він, його вдалося дещо записувати, тому що ж на початку дев'яностих почала працювати. Ось. Але ми, в общем, ми показали одну, можна сказати, якусь третю, навіть не третю, одну нуль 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 частину свого архіву звукового. Ось, над ним ще треба працювати, але те, що от могли відібрати і показати, і щоб люди мали уяву, е, от як вишивка, Ось, от яка традиція була вишивання в цьому селі і яка традиція була співу.
А загалом, скільки у репертуарі «Ладовиць», бо додамо, що виконує ці пісні фольклорний колектив «Ладовиць», який теж очолюєте, скільки взагалі є записаних пісень, отаких подільських фольклор?
Угу. Ну, дуже багато. Ну, я вам не можу сказати.
Це сотні, десятки.
Коли мене запитують, мене, коли мене запитують, раніше я по молодості казала там, от я записала там сто сорок пісень, от я записала тисячу пісень.
Зараз вже збилися з ліку.
Я вам не можу сказати, тому що ми відцифрували, як для себе, цей матеріал, тобто він, щоб він не пропав, але над ним ще дуже багато треба працювати, жанрово працювати, треба е, відокремлювати і, і, і сказати, що скільки пісень, я вам просто навіть не можу, навіть не буду братися за це сьогодні. Ось. Пройдуть роки, можливо, за це візьмуться діти, тому що я вже трішечки... По-перше, до цього треба апаратура. Апаратура, якої ми колись я просила владу, щоб ми просили і комп'ютер, просила, щоб була записувальна апаратура, щоб були якісь мікрофони такі, як треба. Но ми ніколи, от, і заробити ми самі це не можемо, тому що, ну, зараз традиційна культура, саме справжня традиційна культура, етника, вона трішечки не фінансується так, як слід, як би хотілося. Оце от чого ми і погодилися на цей проєкт, тому що хоч щось зробити, хоч щось. Але, але комп'ютера нам так і не дали.
А додамо, що Український культурний фонд підтримав, так, цей проєкт?
Так, у, у, так, Український культурний фонд ем, в рамках проєкту «Згуртованість та регіональний розвиток України», швейцарські е, наші спонсори. І е, це дуже таке, таке формулювання, е, да, згуртованість через культуру, е, тобто багато там задіяно всіляких організацій, які змогли нам виділити ці кошти, і ми могли зробити свою роботу.
А чи була презентована вперше якась пісня з вашого репертуару «Ладовиць»?
Ми показували вперше весільні браїлівські, показували вперше деякі колядки. Ось, ну, практично, ну, все. Крім того, що ми заспівали от «Боже, пане господарю» з Галиною Королевської, ми постійно маємо в репертуарі такі коляди, у них їх багато. Ось. А так, ну, практично все воно таке, що їх ніхто не чув.
А от ви кажете, що пісня, ви представили обрядові, календарні пісні, а детальніше про те, де і як їх виконували. Це під час хороводів, наприклад, коляда під час Різдва, де їх виконували? На весіллях, як ви вже
Ну, ну так, ну якщо колядки, то це заходили до, е, е, да, на подвір'я.
від хати до хати.
В колядках у нас не, не впускали людей до хати. Ось, на те була маланка і щедрування. Ось. А колядки – це дуже це весело. Це навіть другий раз були і ряжені, і з звіздою, як кажуть люди. От, але це було біля, це було на подвір'ї. На подвір'ї. І ну, це, якщо розказувати весь обряд, це дуже довго, до речі. Ось. Потім гаївки. Гаївки так само. Ми їздили і їздимо влітку. Це саме така удобна пора для нас. А, а люди, особливо такі старенькі люди, вони теж такої великої роботи не роблять сільськогосподарської. От, і тому вони погоджуються з нами поспілкуватися. І це досить тривалий час. Це поки людина розказує своє життя. Це, тобто ми входимо в характер, ми входимо в епоху, ми входимо в спілкування. І потім вже починаються пісні. І тоді, коли вже їх наслухаєшся, от все це, то дійсно складається прекрасне сприйняття саме цього матеріалу. Тому що якщо так просто, так просто послухати, то... От. І там, от, до речі, в проєкті ми е, задіювали і розмову. Тобто, як жінки розповідали там трішечки, щоб, ну, я ж кажу, щоб чисто психологічно людей ввести е, в цей регіон.
От ви, як ви кажете, вже давно досліджуєте український фольклор, зокрема подільський. А чим вас приваблює саме подільська народна пісня?
Я не досліджую всю Україну. І взагалі я тільки по молодості, там ми їздили в Полтавську область студентами. Там. По-перше, я вийшла заміж на Поділля, це перший фактор. Я сама з Херсонщини, у нас зовсім інший менталітет. І е, мені дуже сподобалася ця подільська стриманість, оця ментальність в селах. Е, якась така, знаєте, і фізична, і духовна, ну, чистота, е, така якась вишуканість. Ось. І е, я через свою свекруху, нині вже покійну, Царство Небесне, я е, вчила, практично я вчила <laughs> подільський менталітет. І потім, коли я зустрічалася з жінками, е, я просто була дійсно в захопленні. І скільки раз було, що от я виходила з хати, от коли я сама ходила, я просто всю дорогу плакала від щастя, від радості, що таке є. І що є такі пісні, і що є таке, що вони ще живі.
Ось, і, і зараз я теж в молитві згадую всіх, кого я записувала, кого я пам'ятаю, кого я не пам'ятаю. Тому що це дійсно скарби наші, це еліта українська, яка прожила страшне життя. Але вони лишилися. І вони лишили це для поколінь.
Можливо, якісь такі яскраві згадки саме з цих дослі-, досліджень своїх, розвідок творчих, як їздили Наддністрянщиною, де бували, щось запам'яталося особливо.
Ну так ми практично е, дійшли е, від е, Рудковець і до Жвана, е, до, до Збруча. І трішечки вже захватили Чемеровецький район. От, працюючи над е, проєктом, ми зрозуміли, що треба ще їхати в ті села, і ще треба дописувати, ще треба шукати інформантів. Е, ну, цікавий цей район, він багатющий просто.
Це ви просто ходили від хати до хати і запитували?
Від хати до хати ми просто приїжджали, ми розбивали табір. І це я вже неоднократно роз, це розповідала, що розбивали табір і обстежували села. І е, заразом діти відпочивали. Нам не треба не було, як тоді, е, ні артеку, там, чи молодость, чи що. Діти прекрасно відпочивали з рюкзаками, з записами, з природою. Це було просто колосально. І батьки дуже були вдячні, що можна було, була така можливість вивести на природу і просто, щоб вони побачили село.
От про вік вишиванок ви вже сказали, а який вік тих пісень, які вами були досліджені?
Ну, це дуже... Є такі, от навіть оця колядка, перша, що ми співали, <clears throat> ну це ну, із покоління в покоління, скільки існує село. А, а, а села...
Вже й самі се-, односельчани не пам'ятають, коли вона народилась.
Ні, вони просто, да, вони, ну, це, я вам не можу сказати, тому що традиція – це дуже багато, це століттями. Вона складалася, вона відшліфовувалася, вона створювалася, тобто це із покоління в покоління. Ви розумієте, наскільки це важливо? От саме фольклор, традиційна культура. Ось, ну, ну так.
Ваш проєкт називався «Єдність образу і звуку». На вашу думку, в чому ця єдність? Поєднання вишивки народної, народної пісні, музики?
Так от я, я попередньо говорила, що коли жінка вишивала, вона вишивала, ну, більшість вишивали взимку, коли не було таких хатніх робот, сільськогосподарських робот, тому що це головне, земля головне, худоба головне.
Ось. А от яка, от, а яка хвилинка? Це тільки вечір. Вечір, ночі довгі. Ось. І от, от саме в цей період співала і вишивала. Наприклад, співала і робила там, е, нитки снувала для, для прядива. Тобто це отака була, це творчість. Для нас це зараз творчість, розумієте? Це ми навіть не можемо сказати, що для нас це... Ну, ми знаємо, що як виготовлювалося полотно, як воно вирощувалося. Ми знаємо саму техніку, як це все було. Це надзвичайно тяжка праця. І люди це робили, і кожен собі це робив. Кожен, в кожному подвір'ї це було. Це вже потім почали вже купувати там. До речі, потім вже було так, що не тільки жінки вишивали от своє, ось, а майстрині були в селах, які це робили. Ось, і людям, люди замовляли, і таке було, різне було. Тобто, ну, тут ніяк не скажеш. Це життя.
Ми вам дякуємо, пані Ірино, за розмову, за ваші дослідження народної творчості. А наостанок послухаємо композицію у виконанні Ладовиць. А глядачам бажаємо усього найкращого. До наступних зустрічей.